Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Фабію. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі шостий рік виготовлення, модельний рік та експлуатація авто з дві тисячі сьомого року. Авто в гарному збереженому стані, оригінальні легкосплавні диски, заводське тонування. По кузову авто без корозії, без дефектів. Максимально збережений стан автомобіля. Двигун один і чотири бензин, механіка п'ятиступка. Лобове скло у нас оригінал, лобове ціле, без сколів, легкосплавні диски оригінальні. Стан кузова, дивіться, пороги рівненькі, без пошкоджень, бампер також. Заднє скло у нас також оригінал. Великий такий місткий багажник. В комплекті є шторка. Шторка працює. Стан багажника, дивіться. Все чисте, ціле. В комплекті йде домкрат, знак аварійної зупинки, повнорозмірна запаска, жодного разу не використовувалась. Ключ, буксировочний гак. Весь комплект з автомобілем присутній. Такий стан. Підсвітка працює. Давайте перейдемо в салон. Стан сидінь, дивіться. Килимки на місці. Стеля чиста, ціла, не провисша. По пройомах все чудово, все в гарному стані. По комплектації маємо передні склопідйомники, кондиціонер, шкіряне кермо, стан сидінь, дивіться, килимки. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Також є такий підстаканник. Все працює, дивіться. Фіксується. Мультимедіа. Давайте запустимо двигун.
Ручник працює, куліса перемикає гарно. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят шість тисяч кілометрів. З автомобілем два ключа. Також є сервісна книга. Книга оригінал. Всі сервісні відмітки. Все по наявності. По електриці склопідйомники працюють, мультимедіа працює, кондиціонер запускається, пічка працює, помилок нема ніяких, двигун працює рівно. Двигун один і чотири, звичайний атмосферний двигун. Кришечку притягує, щупа не сапунить, болти не крутилися, з цієї сторони також нічого не кручено, антифриз чистенький, екологія відповідно на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося. І давайте показники фарби. дев'яносто сім, дев'яносто три, сто сім, сто сім, по самій арці, сто вісім, дверка дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто два, дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто сім, кришка багажника вісімдесят п'ять, шістдесят шість, вісімдесят два, дев'яносто чотири, сто чотири, дев'яносто шість, сто чотирнадцять, сто три, дев'яносто п'ять, сто три, вісімдесят сім, ліве крило дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто один, дев'яносто шість, сто один, сто два. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто в гарному збереженому стані, технічно та візуально все чудово. Знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм, на ютуб. В телеграм будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!